двадцять четвертого, коли почалася війна, я працював в Польщі. І сказав двадцять п'ятого панові, що я їду на війну. Дочка вот теж, восьмий полк, вона пройшла підготовку, вона медик. Мій внук сказав, коли я отримав поранення, він сказав, а де твій автомат і бронік там лишився? Ти мені скажи адрес, я приїду, буду гатити цих. Що ще можна говорити, як дитина дев'ять років хоче йти на війну і бити русських. Дитина розуміє, він вже, він там зробив блокпост, збирав гроші і носив до церкви, щоб відправити на Збройні Сили. Там у нього два ще товариша його, і вони отак, щось вони там вже дві з половиною тисячі гривень назбирали, віддали. По нашій землі ходить нечисть, яку треба вигнати, викорити. Так, щоб їм надовго не захотілося, вони не туди зайшли, це їм не Чечня, це їм не Грузія, не Осетія. І це всі прекрасно знають, що Велику Вітчизняну війну вісімдесят відсотків це виграли українці, білоруси, але тільки не москалі це. У них немає ні людності, ні це, це, я не знаю, де ця раса уродів взялася на нашій планеті. Мене ще ганяла радянська влада, бо я в вісімдесят дев'ятому році ще намалював три зуба на молоковозі. Я працював на молоковозі, і мене виганяли з заводу, мене тягала міліція тоді, <laughs> а я не замальовував. Коли я приїхав з згущене молоко у Львів, я там як Бог був. Ка як ти так москалик намалював? Я кажу, так і намалював. Дід мій пішов на фінську війну, вернувся з Японії. Дід був патріот. І мій дядько теж був патріот. Він теж мав проблеми з, з радянською владою. Ну і, певно, воно мені так і передалося. Я працював десять років в Москві, мало я їх бив, аж пальці зламав. Кацапню, в мене є багато свідків. Там мене теж поліція і виганяли з, з робіт. Там. Я знаю, які це шакало гієни, бо я був на будові і, і воно буде за шість тисяч ганити, свиня, але воно не піде на стройку працювати. І ще щось нам говорять. В них в, в голові там каша. Вони ж, для них люди це просто пилюка. Для них люди це Нічого не значить для них влада, оцей геноцид, це іздівательство, то, що вони витворяють. Це, це ж п'яна мразь. У них наркотики, алкоголь, вони їдуть п'яні в такому угарі, вони на війні п'яні, витворяють там під... Та коли ж їх пленних беруть, в них руки трясуться, коли вже хміль виходить з голови, воно вже розуміє, що воно, ця тварина попала, що ми ж не творимо, що вони з нашими пленними творять. Ми гуманні. Ми зупинили цю нечисть.